Вітаю, малятко! Вмощуйтеся зручненько в своє ліжечко. Сьогодні на каналі Солодких снів я розповім вам казку «Рей і пожежний патруль. Незнайомці в темних водах». В одному містечку, де замість доріг були річки, а замість будинків затишні доки, жили машинки-рятувальники. Цілий день вони працювали, допомагаючи тим, хто потрапив у біду. Але коли місто лягало спати, коли неспокійний плескіт води ставав тихим шепітом, а краплі дощу стукали по дахах, наче маленькі кошенята лапками, машинки нарешті могли відпочити. Цього вечора червона пожежна машинка капітан Рей не міг заснути. Його двигун тихо гудів, наче серце, що відчувало тривогу. Рей стояв біля самого причалу, де вода була найтемніша, і вдивлявся в ніч. Щось незвичне ховалося в тиші. Тиша – це не просто відсутність звуків, це спокій, який вчить слухати. І ось Рей уже майже заспокоївся, він почув мелодію. Маленьку, тендітну, мов павутинка. Вона долинала з боку темного лісу, що стояв на протилежному березі. Це була сумна самотня пісня, у якій хтось тихенько кликав на допомогу. Рей завмер. Це не було звичайне лихо, не пожежа, не буря, не аварія. Це був сигнал про допомогу. Він негайно покликав своїх друзів. «Ембі, Памп, у нас щось незвичне. Хтось там у лісі потребує нас. Але треба бути обережними, бо це може бути пастка». Разом із ним на паромі попливла Ембі, біла швидка допомога, чиї фари світили м'яко, мов два спокійних місяці, а позаду ковзав Памп, маленький ремонтник, спритний і відважний. Разом вони вирушили в дорогу, завантажились на паром, і вечірній туман одразу обійняв їх своїм прохолодним подихом. Вода була спокійна, та щось у повітрі насторожило. Чим далі вони відпливали від міста, тим густішим ставав туман. Світло фар розчинялося в нічному мареві, і навіть хвилі здавались нерухомими. Ембі сказала: «Мені це не подобається, здається, туман якийсь живий». І справді, в тумані миготіли дивні вогники. То близько, то далеко. Вони рухались, наче хотіли заманити друзів у невідомість. Памп додав: «Дивіться, ліворуч щось блимає».
Тримай курс, Памп, це може бути пастка, застеріг Рей. Раптом туман загув. Гул ішов від самої води, низький, глибокий, майже музичний. Рей напружив двигун, і друзі зібралися щільніше. Поступово гул почав перетворюватися на знайому мелодію, ту саму, що линула з неба. І тоді туман розступився. Перед ними у темній воді стояв дивний корабель, схожий на блискучий гриб, прикрашений вогниками, як новорічна ялинка. Навколо літали кольорові іскри, а поруч сиділи три істоти – Опунція, Сквиш і Дзуга. Першою була Опунція, фіолетова грудочка з безліччю тонких ручок, які світилися, наче пензлики. Вона розмальовувала все довкола – траву, дерева, навіть небо. Другим був Сквиш, зелений, м'який і пружний, як м'ячик. Він міг змінювати форму і любив стискати предмети, щоб подивитися, як вони відскакують назад. Третя – Дзуга, маленька синя істота, яка постійно крутилася, створюючи завихрення в повітрі. Рей та його команда тихо підпливли ближче. Рей промовив: «Привіт, друзі, ви, здається, заблукали?» Але у відповідь почувся тільки писк і глухий гуркіт. Корабель прибульців раптом засвітився яскравіше, і вода навколо почала крутитися. Ембі закричала: «Рей, обережно, вихор!» Рей спробував відступити, але течія вже затягувала. Памп кинув трос, а Ембі засвітила фари на повну потужність. Світло засліпило прибульців, і вихор раптом стих. Тоді з корабля долинув тихий плач.
Ми не хотіли, ми злякалися.
Пролунало зсередини. «Не бійтеся, ми не вороги, ми рятівники», – прокричав Рей. Корабель затремтів, і люк повільно відчинився. Звідти виглянули три істоти, змучені, налякані і мокрі. Виявилося, що вони застрягли між просторами, частково у воді, частково в небі. Їм потрібно було підживити енергію, але вони не знали як. Поки Рей розмовляв із ними, туман навколо знову заворушився. З глибини лісу з'явилися сірі тіні, відлуння енергії корабля, що набрали форми й почали наближатися. Вони кружляли, наслідуючи рухи дзуги, і розмальовували повітря кольорами опунції. Ембі вигукнула: «Вони розмножуються, це може бути небезпечно!» Рей відказав: Не атакуйте, заспокойте їх світлом. Рей підняв свій прожектор і направив його просто вгору. М'яке світло розсіяло темряву. Ембі приєдналася, і навіть Памп засвітив своїм маленьким ліхтариком. Тіні завмерли і почали танути. Все заспокоїлося. Тоді Рей і його команда допомогли полагодити корабель. Памп проліз усередину, знайшов зламаний механізм і з'єднав дроти. Ембі приготувала для гостей гарячий чай і зігріла пледами, а Рей підтримував корпус корабля, щоб він не хитався. Коли двигун знову засвітився теплим сяйвом, прибульці не могли стримати радості. Вони дякували, обіймали своїми смішними ручками і обіцяли більше не запускати вихори. Прибулець Дзуга пояснив.
Ми хотіли, щоб нас побачили, але зробили все навпаки.
Рей відповів: «Тепер ви знаєте, що дружба – це не блиск і шум, це світло, яке не засліплює, а зігріває». Коли корабель здійнявся в небо, Опунція кинула вниз маленьку зірочку, краплю світла, яка повільно впала у воду. Вона не згасла, а залишилася сяяти просто біля причалу. З того часу її прозвали зоряною краплею. Вона світила щоночі, нагадуючи про те, що навіть чужинці можуть стати друзями, якщо до них доторкнутися добром. Рей, Ембі й Памп довго дивилися, як корабель зникає серед хмар, а потім тихо повернулися додому. Місто вже міцно спало, над ним плавно гойдалися відблиски зірок, а зоряна крапля тихо мерехтіла у воді. Машинки-рятувальники слухали тишу, ту саму, з якої почалася їхня пригода. Вони знали, що справжня хоробрість – це не відсутність страху, а сміливість його долати і йти на допомогу тим, хто потребує. А тепер і ви, малята, можете засинати спокійно, знаючи, що десь там, серед хвиль і тіней, чергує капітан Рей і його команда. На добраніч, малюче, солодких снів. Щоб не пропустити наступну серію, ставте лайк, пишіть в коментарях, яку казку хотіли би прослухати, і підписуйтесь на наш канал.